Останні кілька тижнів наша увага прикута до того, чи виділять Сполучені Штати таку необхідну для нас допомогу. І головним майданчиком, де тривають ці дискусії, є Сенат Сполучених Штатів. І між представниками республіканців і демократів там тривали напружені перемовини про компроміс. Але на початку тижня стало відомо, що вони зрештою провалились. Загострило ситуацію закрите слухання сенаторів у вівторок щодо України, на якому мав онлайн виступати президент України Володимир Зеленський, але в останню хвилину скасувався цей виступ. Ще більше загострює ситуацію наближення святкових канікул. Законодавці обох палат будуть засідати до 14 грудня включно, після чого роз'їдуться по домівкам на свята. Отже, після цієї дати ніякого додаткового фінансування Конгрес затвердити просто не зможе. І ситуація також ускладнюється із західною підтримкою. Далі про це та не лише про це будемо говорити. І з нами на зв'язку Віктор Шлінчак, експерт із міжнародної політики. Пане Вікторе, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава, доброго вечора, колеги.
Добрий вечір.
Отож, бачимо, що ситуація у Сполучених Штатах постійно загострюється. Так, ніяк ми не можемо вирішити, ми, законодавці Сполучених Штатів, не можуть вирішити питання допомоги Україні. І бачимо, що навіть Джо Байден вже готовий піти на певний компроміс і поступки у питанні щодо охорони кордону, так би мовити, те, що просять і вимагають подекуди республіканці. Розуміємо, що це питання для нього це також і мінус по рейтингу. Але що загалом там зараз відбувається?
Власне, нічого не змінилося за останній місяць. Тобто, фактично, республіканці мають протистояння з демократами, демонструють своєму виборцю те, що вони вміють наступати на Білий дім. Білий дім, відповідно, проводить, наскільки мені відомо, просто часові і добові перемовини про те, що необхідно проголосувати. Тут же ж питання не тільки в Україні, а щодо підтримки Ізраїлю стоїть, що досить серйозно б'є, до речі, по іміджу Сполучених Штатів Америки, враховуючи те, що Ізраїль має двосторонню угоду про підтримку, про міжнародну, про військову підтримку. І цей договір завжди був таким, знаєте, зразком для багатьох переговірників, які казали, що нам, власне, би добитися точно такого самого договору до двосторонньої підтримки, як існує між Сполученими Штатами Америки і Ізраїлем. Як показує практика, бачите, навіть такі речі не зовсім добре спрацьовують у певні критичні моменти. І зараз дійсно Сполучені Штати Америки заходять в критичний момент визначення кандидатів, які будуть претендувати на посаду президента країни. І, відповідно, протягом оцих півтора місяців, які будуть будуть наступними. Якраз найбільші фінансові структури, найбільші філантропи будуть визначатися, куди, власне, вкладатися, в яку саме виборчу кампанію вкладатися. Вони будуть робити ставки на, відповідно, людину, яка може виграти президентську кампанію. І саме по цих ставках буде зрозуміло, заздалегідь можемо сказати, що буде зрозуміло, хто може отримати перемогу. І, власне, тому от зараз іде от таке надмірне протистояння між обома партіями в Сполучених Штатах Америки, і, відповідно, ми маємо себе і нашу ситуацію як заручницю у цих міжпартійних розбірках.
Якщо продовжити про президентські перегони у Сполучених Штатах Америки, де ми мимоволі стали центральною чи однією із центральних тем, то демократи у Флориді скасували праймеріз, оголосивши своїм кандидатом на президентських виборах 2024-го якраз Джо Байдена поза конкурсом. Чому це небезпечний сигнал? Щось подібне було вже в часи висунення Гіларі Клінтон. Тоді це зіграло з нею злий жарт.
Ну, справа в тому, що дійсно демократи дуже довго розкачувались. Вони до цього часу фактично не проголосили, що єдиним кандидатом є Джо Байден. Відповідно, зараз ідуть такі позиційні ігри, і, власне, ми вже дійсно, тут ви праві, вже спостерігали подібну історію за часів Обами, коли не було до кінця зрозуміло, хто претендуватиме від демократів на найвищу посаду в цій країні. Потім, коли це почало дискутуватися, ну, ситуація пішла на черговий виток. Тому в даному випадку ми будемо мати, я думаю, що більш прогнозовану кампанію. Ми будемо мати кампанію, яку фактично вже оголосив Трамп, і він хоче от цього реваншу, який він не зумів здобути минулого разу. І я думаю, що він також зацікавлений в тому, щоб Джо Байден претендував на цю посаду, тому що, ну, якщо мірятися там кримінальними справами, то ми будемо ще слідкувати протягом року за перебігом цих кримінальних справ як в одну сторону, мається на увазі щодо Трампа, так і в іншу. Наскільки мені відомо, там зараз знову активізувалися кримінальні справи чи розбірки щодо сина Байдена, знову фінансові якісь спори, фінансові нібито махінації і так далі. Тобто в Штатах, де підіграють республіканці, відповідно, ініціюють подібні речі. Тому найближчий рік, звичайно, буде в плані такому електоральному дуже важкий для Сполучених Штатів Америки. Але, повторюсь, ця ситуація, на жаль, буде бити взагалі по тих країнах, які безпосередньо залежать від Сполучених Штатів Америки, і ми в числі цих країн.
Ну, от якщо взяти всю цю картину докупи, то дещо дисонує заява першого заступника помічника президента США із нацбезпеки Джонатана Файнера, так, про те, що, цитую, партнери України до кінця наступного року хочуть своєю допомогою поставити Україну в таке становище, щоб Росії довелося приймати рішення про те, чи сідати за стіл переговорів із прийнятними для України умовами. Ну, зараз це якось не дуже вкладається в картину, так, загальну. Як розуміти таку заяву?
Стасе, ми з вами вже неодноразово про це говорили, що дуже багато речей все-таки залежать від позиції Росії, як би нам не хотілося цього. І
Звичайно, їх ніхто не заставить сідати за стіл переговорів, але тут ніби такий тон розмови, що вони будуть робити максимально багато допомоги, аби просто в Росії не залишилося інших варіантів. Але бачимо, з одної сторони, що в Європейському Союзі, що в Сполучених Штатах, от, ну, дійсно є певні проблеми, а тут така заява, що ні, ми будемо допомагати так, що ого.
знаєте, це знову ж таки така гра на публіку, тому що ну, от Reuters буквально там кілька тижнів тому відкрив так званий в лапках секрет Полішинеля про те, що Путін не збирається йти на жодні поступки і на жодні переговори до закінчення електоральної кампанії чи виборчої кампанії у Сполучених Штатах Америки, коли не буде відомо, хто власне буде переможцем цієї виборчої кампанії. Відповідно, ми можемо будувати зараз дуже багато планів про те, як заставити там Путіна сісти за стіл переговорів, але мені здається, що він буде як мінімум пручатися, а по-друге, в нього вибудована своя стратегія. Тут мені здається, що коли ми говоримо взагалі про якісь стратегічні речі, то треба розуміння, що стратегія Росії, вона абсолютно суперечить стратегії Сполучених Штатів Америки. І тим паче суперечить обидві стратегії, можливо, можуть суперечити стратегії України. І в даному випадку, звичайно, що Сполучені Штати Америки намагаються зробити все для того, щоб реалізувати свою стратегію. Але це не означає, що вона буде якимось чином там співмірна чи співставна із стратегією Росії. Росія, як на мене, зараз зайняла дуже чітку позицію. Вона хоче всістися третьою за стіл перемовин, де буде Китай і Сполучені Штати Америки. Вона демонструє це на всіх рівнях. Вона постійно на цьому акцентує, про новий світопорядок, про те, що треба поговорити на трьох. І Путін вже неодноразово цю Комбінацію програвав, ну, я маю на увазі, він вже її от по накатаній повторює, коли спочатку він виступає як агресор, ну, згадаємо навіть, коли відбулося, як ми пам'ятаємо, фактичне вторгнення в Грузію. Так, тоді був Медведєв при владі, але є дуже багато свідчень, що ініціатором саме цього вторгнення був Путін. Так от,
Ну, при владі обличчя було при владі Медведєва в цей момент, бо там у них...
потім, значить, він рік-два ходив нібито як побита там собака, його ніде не сприймали, ні не викидали із кола цих великої там вісімки, ігнорували на великій двадцятці, а потім він через рік благополучно знову з усіма сидів за столом переговорів. Він хоче повторити цю комбінацію і цього разу. Він не хоче біполярного світу, де є Китай і є Сполучені Штати Америки. Він намагається все-таки на приставному стільці засісти за оцей стіл переговорів. Він хоче впливати, він хоче мати впливи на ті країни, на які він, ну так <laughs> в лапках, історично мав якісь претензії. Він хоче бути лідером у регіоні, і він, відповідно, хоче демонструвати, що у нього є достатньо сил і можливостей для того, щоб це робити.
Ну так, в нього стратегія пересидіти всіх лідерів, які наразі активно підтримують Україну, але з другого боку, чи не здається, що йому також дещо підіграють? Ну от, наприклад, ті самі онлайн-зустрічі G20, де йому дозволили виступити, де він так почав саме такою риторикою, про яку ви тільки що розповідали, про те, що назвав навіть війну війною і про те, що треба домовлятися і вирішувати, як же ж воно далі буде.
Домовляння з Путіним щодо України зводиться тільки до одного – до того, що Україна має капітулювати. В нього ж інших якби процесів домовляння немає. Тобто, якщо в рівнянні, де одна частина рівняння суперечить другій частині рівняння, ну ніяк не можна поставити знак рівності. Ми це багато разів проходили за останні місяці особливо, тому що для мене це теж звучить дивною форма, коли нібито не можна дати програти Україні, але при цьому, щоб не дати виграти Росії і навпаки. Ну, тобто рівняння це взагалі є невирішуваним в принципі. І в даному випадку мені здається, що Захід до цього часу не усвідомив, що тільки поразка Росії може забезпечити повернення до якихось міжнародних норм, до міжнародних законів. До цього часу не доходить, що якщо буде така млява підтримка чи підтримка, яка буде гальмуватися на різних етапах, воно призведе до того, ну вибачте за такі гнітючі якісь настанови, але воно призведе до того, що НАТО змушене буде обороняти свої власні кордони. І цього розуміння до цього часу немає, тому що, повторюсь, чи вірніше повернусь до стратегії, таке враження, що стратегія, наприклад, Європейського Союзу – це просто жити в тому ж самому світі і в тому самому комфортному і спокійному світі, в якому вони жили до цього часу. І не більше, і не менше. Тобто в них стратегії допомогти Україні так, щоб вона виграла, також не існує.
Тим часом у Євросоюзі продовжує наростати інституційна криза, принаймні є такі тривожні дзвіночки, особливо якраз після виборів у Словаччині. Орбан фактично отримав внутрішнього союзника і знову почав робити голосні заяви, що він проти початку вступу переговорів України до ЄС, оскільки, цитую, країна не готова до цього. Також і неможливість досі вирішити питання із блокуванням українського кордону. Тому питання таке, що ж там відбувається?
На кордоні ви маєте на увазі?
І на кордоні є
Всередині Європейського Союзу, так. Чи є насправді оце почуття інституційної кризи там?
Дивіться, в Європейському Союзі вже давно відбуваються деякі процеси, на які в тому числі і наш інститут звертав увагу неодноразово ще років 5 тому, коли фактично Орбан посилювався, і оці всі його, ну як російською, не знаю, хотілки, рано чи пізно потім реалізовувались. В даному випадку, якщо Європейський Союз буде діяти більш жорстко щодо надання економічної допомоги тій самій Угорщині, я думаю, що риторика Орбана набагато пом'якше. Поки що немає цієї політичної волі вказати Орбану на своє місце. Що стосується Словаччини, то так само ще поки що Європейський Союз дає у Словаччині якийсь період на адаптацію, тим більше, що спікер парламенту, він виступає з такою більш поміркованою позицією. Тому я думаю, що тут ще є можливості для певних діалогів, певного компромісу. Словаччина зараз привідкрила там кордони, хоч вона також почала їх блокувати. Тому мені здається, що як тільки зараз вирішиться питання із Польщею після приходу до Туска, зверніть увагу на сьогоднішню заяву Туска, і після цього я думаю, що в Європейському Союзі настане дуже проста розмова і простий діалог про те, що дійсно треба виходити з можливості зміни прийняття рішень. І цей механізм, наскільки мені відомо, я спілкувався з людьми, які працюють в Єврокомісії, вони кажуть, що вже цей документ, можливо, з'явиться у січні-лютому наступного року. Вони можуть поки що, ну так, умовно кажучи, лякати там Орбана і Фіцо цим документом, але, можливо, це буде механізмом примушування їх до того, щоб вони поважали і сповідували загальноєвропейські цінності і загальноєвропейську політику. Разом з тим, ми заходимо також в вибори до Європейського парламенту. І зараз буде теж ще більш нагнітання таких крайньо правих і крайньо лівих сил по Європі. І це для нас також буде, і для Європейського Союзу буде дуже великим викликом. Ми про це, я впевнений, будемо з вами говорити буквально за кілька місяців.
Ну і тому надзвичайно важливо, аби рішення по підтримці України були прийняті вже до кінця цього року, так би ми розуміли, що навіть ті всі політичні процеси, які будуть бурхливо роздуватися у Європейському Союзі і Сполучених Штатах, не будуть мати прямих відносин до того, що відбувається в Україні, принаймні наступного року.
Ну, ви ж бачите, що коли ми говоримо там дуже часто про Сполучені Штати Америки, ми чомусь обходимо увагою, наприклад, Німеччину, яка обіцяла виділення, збільшити фінансування України, виділення коштів до 8 мільярдів. До цього часу бюджет не проголосований і, скоріш за все, що може бути не проголосований до кінця року. А відповідно, федеральний уряд зараз теж знаходиться в такій мишоловці, коли він не розуміє, як йому погасити і звідки йому погасити на кінець року дефіцит бюджету. Відповідно, про якісь додаткові витрати він навіть не може заікнутися, тому що дійсно росте в Німеччині, зокрема, альтернатива для Німеччини, яка штовхає оці проросійські наративи і, власне, заходить на поле, на таке соціальне поле німців. І, відповідно, після цього німці починають дійсно замислюватися, чи потрібно взагалі когось там підтримувати, якщо ми тут знаходимося далеко, де там та Україна, ми можемо якось пересидіти. Ну, для нас же ж немає зараз питань, які пов'язані з безпекою. Краще зараз отримати щось більш дешеве, ніж колись там через покоління може щось до нас прилетить. Це знову ж таки дуже спрощені речі, які подаються оцими крайньо правими чи крайньо лівими політиками, і вони, на жаль, знаходять підтримку у суспільстві, тому що суспільство зазвичай не дуже любить розбиратися у сортах от Ну, хочеться сказати, якої
Ми зрозуміли, так.
пропаганди, але тут ми виходимо з того, що ми маємо, що насправді дійсно серед населення, ну, втрачається от ця нотка емпатії, яка існувала там 21 місяць тому. І дійсно зараз дуже багато суспільств думають, що війна – це десь далеко, вона до нас ніколи не прийде. Як показують, наприклад, дослідження тих самих німецьких аналітиків, вони там починають якраз цю тему піднімати, тому що вони розповідають, що за рік Росія може підготувати до 250 тисяч добре озброєних, добре мотивованих і підготовлених бійців. За 6-10 років це буде армія в 2,5 мільйони. А не дай Бог буде захоплення України, то це ще плюс 1 чи, можливо, навіть 1,5 мільйони людей, яка може армія в 4 мільйони просто пройтись таким марш-кидком через всю Європу. І вони, розумію, що вони малюють такі фантасмагоричні картини з тим, щоб люди починали думати і не спрощувати деякі речі, які
Щоб люди просто протверезіли і побачили, що насправді може статися. Ну, звичайно, можливо, не в тих масштабах, як вони промальовують, ну, але щоб прийшло розуміння того, до чого це все йде. Пане Вікторе, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість до нас доєднатися. Дякуємо за якісну і фахову аналітику, так і за розуміння міжнародних процесів. І у цій частині головного за день говорили ми із Віктором Шлінчаком, експертом із міжнародної політики.